Через перепади температур крига на водоймах, до речі, стала доволі крихкою. Де Ес Ен Ес закликає всіх уникати цих місць. Втім, якщо хтось провалиться під лід, слід знати, як рятувати людину. І наш колега Святослав Тромса саме відвідав майстер-клас порятунку від столичних водолазів. Увага!
Ми якраз на Оболоні, на території однієї з пожежних частин. От позаду мене такі водойми, бачите, тут трошки підмерзло, але, звісно, ближче до берега. І ми бачили, до речі, сьогодні тут був один рибак, він там трошки заходив, навіть досі є, але через сітку далеко, в принципі, показувати. Е, тобто люди все одно приходять, знаєте, попри застороги і пробують щось таке там половити рибку або там походити, потикати ту кригу. Але сьогодні е, працівники Де Ес Ен Ес, водолази, вони запевнили нас, що це дуже і дуже небезпечно. Втім, по-перше, аби просто розуміти, якби стан криги, треба взяти палицю якусь там, спробувати її штрикнути, перевірити її товщину. Ми знаємо, що якби на березі вона товша, на ближче туди от до центру водойми вона вже стає тоншою. От, зокрема, у мене тут є шматочок, тобто товщина от цієї криги на березі, от бачите, десь, ну, приблизно там три-чотири сантиметри. Для того, щоб людина безпечно могла перебувати на кризі, повідомляють, що треба щонайменше сім сантиметрів, якщо на одну особу, і від п'ятнадцяти сантиметрів, якщо це вже група осіб. І товщина такої криги досягається вже за рахунок там кількох таких днів, діб мінусової температури. А зараз ми розуміємо, у нас то плюс, то мінус. І е, крига вона може бути наповнена також такими якби е, кульками повітря, через що вона дуже крихка, навіть попри те, що товста. І сьогодні нам показували водолази, як, власне, рятувати людину, яка провалилася під кригу, і як врятуватися самому. Є багато таких лайфхаків і відповідних рухів, тож давайте почуємо, що нам розповіли, і будемо мотати на вуса.
Якщо ви помітили людину, яка попала в біду на кризі, спочатку обов'язково зателефонуйте у службу порятунку. Якщо ви фізично розвинуті і впевнені у своїх силах, ви можете їй намагатись допомогти. Використовуйте будь-які плавучі предмети з позитивною плавучістю, гілки дерев, паски і так далі. Але ні в якому разі не підходьте до людини, тільки підповзайте. Якщо ви людину врятували, вибрались з крижного полону, ні, ні в якому разі не ставайте одразу на ноги. Відкочуйтесь і повзіть якомога далі від місця пролому, повзіть до берега. Після цього людину якомога швидше потрібно передати лікарям швидкої допомоги.
По-перше, вам треба все ж таки знайти лід, де буде вже не крихкий, тому що е, чим більше ви будете завалюватися на лід, тим швидше і скоріше він буде провалюватись. І коли ви знайдете ту товщину льоду, яка не провалюється, ви на неї збираєтесь, впираєтесь, локоточками один у другим, потім піднімаєте ніжку, перекочуєтесь і відповзаєте. Якщо не можете так, можете спробувати спиною на лід повернутися, підштовхнути себе. Але це ж все ж таки залежить від кожного фізіологічно і Все ж таки без паніки, це найголовніше.
Але, звісно ж, найперше, що потрібно, це кликати про допомогу. І якщо вже побачили людину, яка там вже викликає рятувальників, тоді можна спробувати якось вибиратися. І от, як розповідала Оксана, це треба робити настільки поступово, тобто перевіряти кригу і знайти саме таку найміцнішу частину. Ти береш якби спочатку долонями, тиска-, натискаєш на неї трошки, там потім ліктями, і потім поступово перекидаєш всю вагу тіла і якось пробуєш вилізти. Власне, після того, як людину вже вик-, витягли з цього крижаного полону, як сказав е, рятувальник, то, власне, треба її обов'язково зігріти, а це означає зняти весь мокрий одяг, е, спробувати, ну, якщо є щось сухе, то вдягнути, якщо є термоковдра, то е, людину без одягу обгорнути в цю термоковдру, можливо, дати якийсь гарячий напій, але запевняють, що не алкоголь, тому що невідомо, як алкоголь може вплинути на кожну конкретну людину. І попри всі ці застороги, попри всі ці, знаєте, профілактичні заходи, які згодом буде проводити Де Ес Ен Ес, все ж є випадки, коли люди, люди тонуть, і цього року, на жаль, одна людина вже також потонула на кризі. І про це нам розповіла Світлана Водолага. Власне, про таку статистику з потонувшими давайте далі почуємо від неї.
За минулий рік, двадцять другий рік, на воді загинуло тридцять три людини і сім людей врятовано. Якщо говорити за саме зимовий період, грудень двадцять першого і два місяці двадцять другого року, то за зиму, за минулу зиму на воді загинуло п'ять людей і одну людину ми врятували. Окрім того, що рашисти забирають наше життя, хочеться все-таки достукатися до людей, щоб вони були пильними і не втрачали власне життя за таких умов.
Тож будемо обачними і, звісно ж, обережними на кризі, біля неї, і не будемо, знаєте, таким чином допомагати росіянам, знаєте, якусь такі там свої статистики якісь збільшувати, а будемо максимально пробувати зберегти життя там, де це можливо. Тож такі новини, сподіваюся, всім, хто побачили, було корисно і були корисні ці поради.